Понад 200 повісток за 3 дні в Черкаському районі взялися покращувати темпи мобілізації. Відповідно до доручення губернатора, документи тепер вручають з владцями та дільничними. З ними повістки роздавала і наша Яна Федоровська. Чи є результат та як реагують люди, дивіться далі у сюжеті.
Ось так, каже Анатолій, зараз найчастіше зустрічають працівників обласного військкомату закритими дверима та домашньою охороною. Зазвичай чоловік повістки не розносить, має вищі обов'язки. За роботу взявся, мовляв, аби покращити темпи мобілізації. Їдемо вручати з десяток документів. Спершу в Мошни.
Є такі, що не з'являються. Ну, є і причини. Ще раз їдемо, ще раз оповіщаємо. Участковий. З тих, що були оповіщені, то 5 було, і один не з'явився.
Чому, виясняємо на місці припису. За призовника відзвітовується мама. Каже, після навчання хлопець поїхав працювати за кордон.
Ну, їхали на місяць, і так вийшло, що залишилися там.
І повертатися не собираюся? Или как?
Ну, збираються, тільки не знаю коли.
Щоб обов'язково прибув військовий комісаріат. По всім документам он рахує, що перебуває на військовому обліку, перебуває здесь у нас в Україні, а именно здесь, в Мошнах.
Далі їдемо в Будище. Ситуація тут схожа з попередньою. Із шести зобов'язаних на медкомісію прийшли двоє, тому тепер оповіщають з дільничним, говорить місцевий інспектор військового обліку.
Ну, є результат, а як же? Звісно, є. Вони ж трошки думають. А так, якщо приходимо ми самі, ну, сільські, наприклад, я і ще там двоє осіб, вони так гарно нас приймають, а потім думають, та чого ми будемо їхати, не поїдемо, та й все.
Залучають, каже дільничний, для охорони порядку, бо робота оповісників нині неспокійна. Часто густо люди реагують криками та бійками.
Тільки чого дитину тягать, він відслужив своє.
Звертайтесь, звертайтесь.
Чого його тягать? Ті люди тікають оттуда сюди, а мою дитину будуть тягати туди, щоб йшла калікою робилася.
Значить, шановні.
Наступні повістки теж залишаються у комісара.
Добре. Да. Ну тут його немає. Ну де тут його немає? Ну а де він? Не знаю. Папа дома? Ні, немає. А де він? А мама? На роботі нема мами теж. А на роботі він де працює? Даже не знаю.
Рятувати ситуацію мають владці, говорять в райдержадміністрації. Але там же й нарікають, примусово вручити документи не можуть, не дозволяє закон. Брати чи не брати повістку – лише на совісті самих призовників.
Залежить як повернення хлопців з фронту. Чим швидше, значить, ми проведемо мобілізацію, чим швидше ми їх замінимо, тим швидше повернуться ті хлопці, ті, що зараз воюють.
Натомість ухилення від призову тягне на штраф та навіть кримінал, кажуть військові. Їм же в найближчі 3 дні треба виконати половину від мобілізаційного плану. А його, кажуть, гальмують призовники-втікачі. Яна Федоровська, Яна Гриценко, ВІККА Новини.